Освітньо-професійна програма «Образотворче мистецтво». Спеціальність нуль двадцять три «Образотворче мистецтво», декоративне мистецтво та реставрація. Завдання з рисунку. Рисунок класичної скульптурної гіпсової моделі Антіной, Діана, Венера, Гермес. Робота виконується графітним олівцем. Творчий конкурс з рисунку передбачає виявлення художніх здібностей абітурієнта, його здатності сприймати та передавати образотворчими засобами в реалістичному відображенні об'ємну форму, її реальні пропорції, лінійну та повітряну перспективу, конструктивну побудову та світлотіньову характеристику об'єктів з урахуванням особливостей світлоповітряного середовища. При виконанні завдання з рисунку «Рисунок з натури» абітурієнту необхідно закомпонувати рисунок на аркуші, виконати лінійно-конструктивну побудову рисунку з відображенням пропорцій та перспективи, показати загальні знання пластичної анатомії при виконанні рисунка гіпсової голови, виконати рисунок великої форми світлотінню, проробити деталі у тоні з дотриманням цілісності рисунка. Робота виконується графітним олівцем на аркуші паперу формату А два шістдесят на сорок сантиметрів. На виконання завдання з рисунку відводиться шість академічних годин. Основні вимоги до роботи з рисунку. Перше. Композиційне рішення. Вибір розміру зображення. Компонування зображення на площині аркуша паперу. Друге. Пропорційне рішення. Передача пропорційних відносин деталей моделі. Передача характеру зображуваної моделі. Третє. Конструктивне рішення. Конструктивне визначення і побудова форм. Дотримання цілісності і конструктивності моделі. Побудова лінійної перспективи зображуваної моделі. Четверте. Об'ємне рішення. Графічне виявлення об'єму форми моделі. Співвідношення світла і тіні. П'яте. Художня виразність і техніка виконання. Передача матеріальності гіпсової моделі, повітряної перспективи, виявлення цілісної єдності та художньої виразності рисунка моделі. Робота оцінюється за двохсотбальною системою.